Каналізування у Вінниці проходитиме за чітким планом. Його склали у мерії в департаменті міського господарства. Усе місто умовно розділили на ділянки. Врахувавши особливості рельєфу кожної, визначили приблизну вартість будівництва каналізації. Наступний крок – робота з мешканцями. Без їх участі втілити такий план у життя неможливо. Про що йде мова далі у сюжеті.
За каналізування у Вінниці всерйоз взялися у 2008 році. Відтоді проклали до 7 кілометрів мережі. У грошовому еквіваленті це склало 9,5 мільйонів гривень. 13% від цієї суми надали самі мешканці.
На сьогодні ми проводимо мережі, основні стратегічні мережі, каналізаційні насосні станції, напірні колектора, а далі відпрацьовуються напрямки роботи по мікрорайонах, це готується проєктно-кошторисна документація, визначається сума коштів і міський бюджет 50 на 50, з залученням 50% коштів мешканців вже влаштовує магістральні мережі на вулицях проживання мешканців.
Без співфінансування здійснити такі роботи неможливо. Один метр каналізації коштує приблизно 1000 гривень. Відповідно, кілометр мережі – це мільйон. В цілому ж по Вінниці треба прокласти до 100 кілометрів каналізації, зазначає директор департаменту міського господарства Василь Броварник. Саме за рахунок співфінансування міського бюджету і мешканців за формулою 50 на 50 найближчим часом каналізують віддалені куточки старого міста. Далі відповідні роботи розпочнуться на П'ятничанах. Загалом же до 2020 року в такий спосіб планують каналізувати до 80% приватного сектору.
Ми от вивчали проблематику і реалізуємо її в місті Вінниці. І будемо старатися, щоб в нас якраз до 2020 року виконувалися ті завдання, які ми собі ставимо. Тобто збільшувалась доступність послуг, так, комфортність проживання і відповідна якість послуг.
Створення комфортних умов, доступність та якість послуг – це критерії, які лежать в основі концепції стратегічного розвитку міста «Вінниця-2020». Каналізування обласного центру – один з пріоритетних напрямків у цьому документі.